Консультація для батьків, іграшки та антиіграшки. Граючись, діти отримують нові навички, вчаться знаходити спільну мову з однолітками і навіть позбавляються від страхів. Такі дитячі іграшки, як меч або пістолет, додадуть сміливості, пухнастий зайчик допоможе заспокоїтися і заснути, а яскрава гумова жаба впоратися з боязню водних процедур. Так, гра є дуже важливим атрибутом дитинства. Не менш важливо, у що і як і чому грають наші діти. Психіка дитини влаштована таким чином, що вона завжди знайде чим зайнятися. Гратися діти можуть навіть за відсутності іграшок. З камінчиків будувати фортецю, з травинок зробити шпаги і так далі. Сучасна дитина має, як правило, масу всіляких іграшок на будь-який смак, для будь-якої задумки. Це і розмовляючі ляльки, і машинки на радіоуправлінні, і конструктори різними сюжетами, і фантастичні тварини. Батьки нічого не шкодують для розваги і розвитку своєї дитини. Але чи всі іграшки корисні? Часто дорослі сприймають дитячу іграшку виключно як забаву. Купуючи малюкові іграшку, важливо пам'ятати, крім розваги, вона виконує ряд інших не менш важливих для дитини функцій, є носієм інформації, транслює культурну цінність, навчає і навіть лікує. Під час дитячих ігор закладаються первинні поняття добра і зла, передається суть людських взаємин, складність світобудови. Від того, якими будуть ігри та іграшки, залежить формування особистості дитини, її емоційно-вольової та морально-етичної сфери. Вже з найменшого віку діти вчаться розрізняти поняття добре, погано, добро, зло, асоціюючи їх з відповідними реакціями оточуючих. Ти мій хороший, пестить малюка мама, посміхається йому, і він сприймає, поки на рівні відчуттів, зв'язок між посмішкою, ніжним тоном і цими словами. Ти погано зробив, невдоволено хмуриться мама, і знову виникає взаємозв'язок між негативними реакціями дорослих і несхвальними висловлюваннями.
Так само і в грі. Злий вовк, сердитий троль – це негативні герої. Ласкава попелюшка, веселий Пінокіо, добра червона шапочка – це позитивні герої. Їхній вигляд, поведінка, слова відповідає їх ролі і для дитини стають чітко означеними і більш зрозумілими категорії добра і зла. Їй легше орієнтуватися в навколишньому світі, правильно оцінювати вчинки оточуючих, правильно реагувати на них. Але багато сучасних іграшок не несуть в собі такої визначеності, а ігрові сюжети часто заплутані і неоднозначні. Так, позитивний герой нерідко має злобний вираз обличчя і весь просто напханий зброєю страхітливого вигляду. Шлях до благородної мети лежить крізь низку бійок, обманів та інших непорядних вчинків. Чарівна красуня-принцеса насправді хитра, підступна і безсердечна. І так далі. Ну і що ж, це всього лиш гра, стверджують деколи батьки. Так, для нас, дорослих, це гра, але діти в грі вчаться жити. Непослідовність сюжетних ліній, нелогічність дій персонажів, підміна поняття добра і зла, необхідність захищатися від всього, замість того, щоб творити і будувати, все це створює хаос в дитячій душі і провокує тривожність. Звідси страхи, агресивність, труднощі в спілкуванні, психосоматичні прояви, емоційна нестабільність. Сучасні іграшки в більшості своїй мають безліч функцій. Роботи самостійно пересуваються і стріляють, ляльки співають і розмовляють, кубики і пірамідки блимають, дзвенять, шумлять. З одного боку, це добре, оскільки розвиває сенсорне сприйняття малюка. З іншого – погано, оскільки готові сюжети, стандартні фрази збіднюють дитячу гру, зводячи її до простого маніпулювання, не залишаючи можливості для польоту фантазії та творчості. А саме в ігрових діалогах розвивається зв'язна мова, уява, вміння вибудовувати логічні зв'язки між фактами і діями. Віддалені наслідки антигри та антиіграшок – зниження рівня розвитку пізнавальних процесів, комунікативних навичок і труднощі в школі.
Крім того, нерідко у сучасних іграшок немає співставлення з реальними життєвими образами, ситуаціями, персонажами. Спотворюючи пропорції обличчя, частин тіла, використовуються неприродні кольори, ляльки з непомірно великими головами, очима на півобличчя, рожеві зайчики, отруйно-зелені ведмеді, червоні мишки порушують уявлення дитини про реальну картину світу. Те ж саме можна сказати і про різних кіборгів, монстрів, чудовиськ. Справа в тому, що іграшка, яка не має аналогів в реальному світі, породжує страхи у дитини, адже він не може співвіднести її ні з чим, що можна було помацати, роздивитися ближче. Найчастіше причиною страхів в подібних ситуаціях є фантазії, за допомогою яких дитина створює відсутній в житті образ монстра. Звичайно, сучасні ігри та іграшки красиві, різноманітні, захоплюючі, але під зовнішнім блиском і різноманіттям ляльок, конструкторів і машинок таїться ще одна небезпека. Орієнтація дітей не так на радісне пізнання світу за допомогою гри, а на володіння, отримання та збагачення. Спільні ігри з компонуванням сюжету з наявних у малюків іграшок замінюються змаганням, у кого лялька гарніша або робот крутіший. І якщо в цьому змаганні дитина програла, відновити душевну рівновагу їй допоможе лише покупка нової іграшки, не гіршої, ніж у суперника. Коли події розвиваються таким чином, іграшка втрачає свої прямі функції, перестає бути засобом гри, а стає засобом самоствердження. На жаль, в дитячих іграх зараз присутня багато агресії. Частково це пов'язано з тим, що діти програють усе, що спостерігають в навколишньому світі. Але є і зворотня закономірність. Те, що дитина бачить в іграх, вона транслює в реальність. Тому варто задуматися, перш ніж купувати малюкові злобного прибульця або ікластого монстра. У дитячій грі реалізується ще ряд важливих функцій: підтримка зв'язків між поколіннями, передача досвіду народу через традиції, виховання любові і поваги до своєї культури і її моральних засад. Пірати, фараони, індіанці, лицарі та принцеси – це, звичайно, цікаво і захоплююче. Але не варто забувати про те, що ігри та іграшки орієнтовані на культурні цінності інших країн, не сприяють формуванню патріотизму, не розкривають красу рідного краю, не виробляють дитині знання своїх історичних коренів.
Так чим і як гратися нашим дітям? Ігровий сюжет повинен бути змістовним, наповненим змістом дії, відповідати діям дорослих людей у подібних ситуаціях. Дуже важливо, щоб гра була творчою, конструктивною, спрямованою на творення. У ній обов'язково повинні бути присутні емпатія, співпереживання. Хлопчиків орієнтуйте не тільки на першість, а й на співпрацю, взаємодопомогу, дівчаток на турботу, ласку, хазяйновитість. Ну, а іграшка повинна бути по можливості реалістичною і доброю. Рожевий слон – це весело і креативно, але при цьому добре було б, якби дитина знала, як виглядає справжній слон. Солдатики – неодмінний атрибут хлопчачих ігор, проте дитині важливо розуміти, проти кого і головне, за що вони воюють. Грайтеся з користю. На все добре!